Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми розпакуємо місячну розписку від Lookfantastic Beauty Box. І це Beauty Box за вересень місяць. І хто цікавився моїм Beauty Box за серпень, то я вам хочу сказати, що мені дослали оцей крем від Aveeno 50 мл. Отже, якщо коротко, мені в серпні місяці не поставили в бокс цей крем, який був заявлений на сайті. Замість нього прийшов такий маленький хайлайт, олівець-хайлайтер. Я подумала, що це в подарунок, і написала на сайт, що мені не доставили цей крем. Хоча пізніше, як виявилося, дивилася відео інших дівчат, що це просто були різні бокси, і комусь попадався ось такий крем, а комусь той хайлайтер олівець. Я цього <laughs> не знала, але мені здається, що це не дуже справедливо, тому що це повнорозмірний крем 50 мл, а там такий якийсь огризок, маленький олівець-хайлайтер взагалі ні до чого. Ну, одним словом, я написала. Спочатку я не знала, чи вони вирішать цю проблему. Вони хотіли мені просто віддати 3 євро, на що я не погодилася, тому що за весь бокс я оплачую 17 євро кожен місяць. Це така щомісячна підписка, я підписалась на рік. Потім мені дівчатка порадили тут на Ютубі, що це, так як вони мені не доложили крем, це може бути приводом для відписки, бо я хотіла відписатись від цього сервісу. Я їм, звичайно, це написала, вони сказали, що це неможливо і що вони, може, колись мені цей крем вишлять. Не вказали ні точну дату, нічого. Ну, я вже збилась з цієї теми, думаю, ладно, ну що поробиш, <laughs> нічого страшного. І тут мені приходить посилка окремо на початку вересня. Я подумала, що це якраз цей бокс прийшов, але ні, це прийшов окремою посилкою цей крем. Ну, я була дуже рада, що все-таки Lookfantastic вирішили цю проблему. І хочу сказати, що оскільки в мене з Lookfantastic були якісь невирішені питання, вони всі вирішувалися. Тобто в мене не було ні одного такого, як то скажуть, незакритого питання. Ось. Тому я дуже задоволена. Ну, а тепер давайте перейдемо до боксу вересня. Ось так він виглядає. Теж прийшов в такій же коробочці, як і в серпні, красивій. Ось так він запакований. І давайте подивимося, що туди входить. Цей бокс коштує, якщо підписуватись на рік, 17 євро, але цілий рік ви не можете відмовитись від підписки, буде кожен місяць у вас з карти знімати 17 євро і приходити бокс. І туди входять 6 продуктів, і заявленою вартістю цей раз заявили, здається, 70 євро. Давайте подивимося, що туди входить. Так, перший ось такий продукт – це скраб для шкіри голови, мініатюра 50 мл. Ось такий бренд, мені він невідомий, але в мене вже немає жодного скрабу для голови, тому я задоволена, що таке прийшло, тому що я таким засобом люблю користуватись десь 2-3 рази в місяць. Ось. Так, це перший продукт. Наступний Достаємо, це Еспа, лосьйон для тіла, аромат бергамот і жасмін, 75 мл. В минулому боксі або позаминулому, я вже не пам'ятаю, приходив точно такий самий елегель для душа. Я ним почала вже користуватись, попробувала, мені подобається аромат, тому зараз додам ще в догляд цей лосьйон і буду разом використовувати. В принципі, я теж цим задоволена. Давайте далі. Що далі нам попадається? Це сиворотка для обличчя, фіторетинол з ретинолом, я так розумію, 10 мл. Мініатюра, але достатньо велика кількість, не 3, не 5 мл, все-таки 10 мл. Можна добре попробувати, можливо, стане десь на тижня-два, я думаю, 10 мл. Ну, може і на місяць кому, <laughs> хто скільки використовує. Ну, в принципі, я задоволена цим продуктом теж. Так, далі, що там ще один за тюбик у нас? Так, це ось такий пілінг-гель для обличчя, я так розумію. Це пілінг для обличчя 15 мл. В принципі, в мене залишилося дуже мало скрабів, пілінгів взагалі в мене зараз немає. Ось така фірма Peter Thomas Roth. Тому я задоволена, теж буду пробувати, хороший засіб. Так, і це 4 було засоби по догляду і 2 у нас декоративної косметики. Перше це олівчик для губ. Так, який це відтіночок? Зараз я знайду. Так, бренд називається... Чекайте. А, ось. Це, здається, назва. Put. Чи це не назва? <laughs> Не знаю. Одним словом, там було... Могло прийти, в цей раз вказали, що може прийти ось цей олівчик, а може інакший. Давайте попробуємо, який цей по свочу. В принципі, так легко наноситься, своч мені подобається. Якщо це буде подібний на олівчик, той, що мені дуже подобається, що в мене є. Ну, зараз провіримо це. Я взяла цей олівчик, який мій зараз улюблений, він мені підходить до практично будь-якої помади чи блиску для губ, яким я користуюся. Ну, звичайно, він не підійде там до якоїсь червоної, бордової, але я такими не користуюсь, тому я хочу звірити, чи вони схожі. Давайте я отут нанесу. Дивіться, так, ну цей трішки світліший і рожевіший. Але теж, бачите, такий нюдовий, такий приглушений відтінок. Чекайте, куди я показую. Ну, не такий самий, але, ну, все одно я задоволена, буду користуватись. І останній, це, як то кажуть, гвоздь програми, це від Наташі Денони з палітри I Need a Nude. Їхній головний відтінок, найкрасивіший, називається Muse. Так? Так. Ось, 0,4 грама в цьому відтінку. У мене вже є один відтінок з палітри Наташі Денони, але з іншої. Ну, він якраз в мене бере участь в проєкті 100 використань. Якось той мені не дуже зайшов. Давайте подивимося цей. Зробимо свотч. Так.
Ой, красивий відтінок, дивіться. Так, давайте зроблю свотч. Ось такий. Ну, мені подобається, класно. Класно. Ну, дуже класно. Мені сподобався цей відтінок, ось такі тіні. І давайте ще раз подивимось, що нам попалось цей раз. Це тіні, лосьйон. Так, це не той, олівчик для губ, скраб для голови, так, пілінг для обличчя і сиворотка. Ну, я вважаю, що це один з кращих боксів. Я підписана на Lookfantastic, мені здається, з травня місяця. Ну, якщо я не помиляюсь, ну, я вже декілька коробочок отримала. Ну, і раніше я дивилася на цю підписку, що там дівчата отримують. І я хочу сказати, що цей бокс один з кращих, так, один з кращих. Мені дуже сподобався. І я дуже рада, що всі попались всі такі продукти, якими я буду користуватися, що немає ніяких там <laughs> дзеркал, чи там якихось резинок на волосся, чи що, чи по типу чогось такого. Тому я дуже задоволена. Всім вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!